Колиска казок.
Добрий вечір, малята! Сідайте зручніше, бо зараз ми з вами вирушимо у світ доброї казки, де можуть мешкати не тільки люди, але й чарівні істоти. Розмовляти тварини, комахи, рослини, знайомлячи нас зі своїм світом, сповнені чудес і веселих пригод. Тож бажаю вам отримати багато приємних вражень.
Ервін Мозер. Пригоди кота Бориса. Дивовижний винахід. Вранці Борис прокинувся у доброму гуморі, смачно поснідав і вирішив прогулятися. За вікном стояв сонячний зимовий день. У таку чудову погоду сидіти вдома не хотілося, тому котик вирушив до свого друга їжачка Голчика. Привіт, Голчику! Як справи? Привітався котик. Привіт! Я нарешті завершив проєкт, над яким працював майже два місяці. Будеш першим, хто його побачить. Дивись, я назвав це диво техніки «Сніговсюди ковзохід». Голчик не тямився від щастя, вказуючи на чудернацький апарат. Я саме збирався провести перше випробування. Гайда зі мною. Їжачок стрибнув за кермо, а кіт Борис зручно всівся на місце пасажира. Друзі були готові до випробувань. Із середини дивовижної машини почулося гучне дирчання, а з труби повалив густий темний дим. Я поставив паровий двигун, як на старих поїздах, щоб мій трактор не забруднював навколишнє середовище, пояснив Голчик. Повний вперед! Поїхали! Трактор повільно виїхав на подвір'я, залишаючи по собі глибокі сліди. Борисові подобалося, що саме його інженер запросив на випробування парового трактора на лижах. Борисе, мій трактор може здолати будь-яку перешкоду, з гордістю похвалився Голчик. На ньому можна виїхати на найкрутішу гору. Їжачок спрямував свій ковзохід до великого пагорба. Машина невдоволено чхнула, проте легко здолала важкий шлях. От бачиш, я ж казав, зрадів винахідник. А як щодо схилу? Поцікавився Борис. Чи втримається він на шляху? Голчик лише стенув плечима і рішуче крутонув кермо. Трактор загрозливо заскреготів і покотився з пагорба. Друзі опинилися на березі замерзлої річки.
Легко. А зараз я тобі покажу, на що він здатен на кризі, замріяно проголосив винахідник.
Раптом котячий слух уловив якийсь підозрілий хрускіт. Машина похилилася, кригою пішли тріщини, і трактор гулькнув у воду. Друзі аж підстрибнули на своїх місцях, коли гарячий паровий котел торкнувся крижаної води і засичав, як сто розлючених змій. Величезна біла хмара огорнула трактор. Звірята вилізли з крижаної річки і швиденько попрямували до Голчикової хатинки, щоб випити гарячого липового чаю із медом та закутатися у сухенькі ковдри.